Усе починається непомітно, майже беззвучно, як тінь, що повільно лягає на землю в сутінках. Уявіть дитину, чиї очі ще не знають, як приховувати біль, але вже вчаться розпізнавати тривогу в очах дорослих. Щось у домі не так, чи то гучна сварка, чи то важка тиша, чи, можливо, порожнеча, яку залишають по собі слова, що ніколи не були сказані. І в цій нестабільності, в цій хиткій реальності дитячий розум робить крок, якого не мало б робити. Воно шепоче собі: якщо я не втримаю цей світ, він розсиплеться. І так умить, коли ще вчора можна було гратися і сміятися, дитина зникає. Не тілом, а душею. Вона стає маленьким хранителем порядку, захисником крихкої рівноваги, хоча її власне серце ще не знає, як бути цілим. Ця дитина вчиться бути невидимою. Вона вчиться стримувати сльози, щоб не турбувати інших, і посміхатися, щоб заспокоїти бурю довкола. Її голос стає тихішим, її потреби менш важливими. Вона читає настрій кімнати як книгу і знає, коли треба промовчати, коли пожартувати, а коли взяти на себе тягар чужих емоцій. Світ називає це зрілістю. «Який ти відповідальний», – кажуть дорослі, і в їхніх словах звучить похвала. Але ніхто не запитує, якою ціною ця відповідальність здобута. Ніхто не бачить, як дитяче серце стискається, ховаючи свої мрії, щоб стати опорою для тих, хто мав би бути опорою для нього. Ця історія не про одну дитину, а про тих, хто виріс занадто швидко. Це невидима рана, що залишається з людиною на все життя, ховаючись за масками успіху, сили, незалежності. Ця рана шепоче у тихі моменти, коли тиша стає нестерпною, а радість – чужою. Це історія про тих, хто навчився виживати, жертвуючи собою, і про те, як ці шаблони виживання стають кліткою, з якої важко вирватися. Сьогодні ми зануримося в психологію цієї дитини, бо її біль не зникає з роками. Він формує стосунки, вибір, сприйняття себе. І якщо не зупинитися, не подивитися в очі цьому болю, людина може прожити все життя, повторюючи сценарії, які колись її врятували, але тепер повільно руйнують. Коли дитина бере на себе роль дорослого, це не просто зміна поведінки, це трансформація на глибинному рівні.
Психологи називають це парентифікацією, коли дитина стає не просто частиною сім'ї, а її емоційним стовпом, миротворцем, навіть терапевтом. Вона вчиться регулювати не лише свої почуття, а й почуття інших. Це не просто відповідальність, це тягар, який перебудовує мозок. Постійна пильність, ніби ти ходиш по тонкому льоду, стає нормою. Ти вчишся передбачати небезпеку, розпізнавати найменші зміни в голосі чи погляді. Ти вчишся, що любов – це угода. Ти даєш спокій, а тобі, можливо, дадуть безпеку. Твої потреби стають загрозою, а потреби інших – пріоритетом. У цей момент дитина перестає бути дитиною. Вона стає тінню себе, версією, яка вміє справлятися. Вона тиха, слухняна, ідеальна. Вона не просить, не скаржиться, не вимагає. Вона стає тим, хто завжди тримає все під контролем, навіть якщо всередині все кричить від болю. Світ аплодує цій масці. «Ти такий сильний», кажуть люди, і дитина вірить, що це і є її цінність. Але глибоко всередині щось тріскається. Внутрішня дитина, яку поховали, не зникає. Вона чекає, шепоче, благає, чому мене ніхто не врятував. Ця рана проявляється не одразу. Вона ховається за успіхами, за вмінням бути потрібним, за похвалою за силу, але з часом вона стає помітною. У дорослому віці ти можеш відчувати, що ніколи не буваєш у безпеці, навіть у тихі моменти. Ти можеш відштовхувати тих, хто пропонує допомогу, бо залежність здається слабкістю. Радість може здаватися чужою, ніби ти не заслуговуєш на неї. Відпочинок стає ворогом, бо тільки продуктивність дає відчуття цінності. Ти можеш бути тим, хто завжди рятує інших, але в глибині душі мрієш, щоб хтось запитав, а як ти? Ця психологія не просто історія про втрачене детство, це складна травма, яка змінює сприйняття світу. Хаос стає нормою, тиша підозрілою, любов – боргом, який треба відпрацювати. Чому дитина бере на себе цю роль? Бо діти зроблять усе заради любові, навіть пожертвують собою. Це не свідомий вибір, а інстинкт виживання. Дитина обирає належність замість автентичності, бо безпека – це все, що має значення. Але трагедія в тому, що цей вибір, який колись врятував, стає в'язницею. Дорослі, які виросли занадто швидко, часто виглядають успішними, вони досягають висот, вони надійні, вони ті, на кого можна покластися.
Але за цією фасадною силою ховається покинута дитина, яка все ще чекає, коли її помітять. Вона мріє, щоб хтось сказав: «Ти можеш зупинитися, ти можеш бути слабким, ти можеш бути собою». Але цього не стається, бо світ бачить лише маску, а не рану за нею. Перший крок до зцілення – не виправлення, а визнання. Поки ти не визнаєш, що сталося, ти будеш обманювати себе думками. Все було не так погано, інші мали гірше. Але правда в тому, що нормально – це теж маска. Ти знаєш це в глибині душі. Ти знаєш, що твоя сила була не вибором, а необхідністю. Ти знаєш, що твоя зрілість була не даром, а тягарем. І визнання цього – перший крок до того, щоб повернути собі ту частину, яку ти поховав. Що стається з цією дитиною, коли вона виростає? Вона стає дорослим, який ніколи не почувається в безпеці, який боїться довіритися ніжності, який дає, але не вміє брати, який вибачається за сльози і не вірить компліментам, який плутає виснаження з успіхом. Це ціна за те, що виріс занадто швидко. Це життя, де ти завжди затримуєш подих, чекаючи, коли хтось дозволить тобі розвалитися. Але правда в тому, що ніхто не прийде рятувати ту дитину, яку ти сховав. Ти сам маєш повернутися до неї. Ти маєш взяти її за руку і сказати: «Ти невинна. Ти була лише дитиною. Тепер ти можеш відпочити». Це початок тіньової роботи, не виправлення, не прикидання, а повернення до тих частин себе, які ти відкинув. Це означає дозволити собі відчути скорботу, на яку не було часу. Плакати за днями, коли ти мусив бути сильним. Гніватися за те, що тебе змусили нести тягар, який не був твоїм. Ця скорбота не слабкість. Це доказ того, що заморожене серце починає танути. Це знак, що ти повертаєшся до себе. У дорослому житті цей біль проявляється тонко, але трагічно. Ти можеш бути терапевтом для всіх своїх друзів, але ніколи не дозволяти їм побачити тебе справжнього. Тебе можуть хвалити за незалежність, але в глибині душі ти боїшся бути тягарем. Ти можеш бути в стосунках, де ти завжди даєш більше, ніж отримуєш, і дивуватися, чому відчуваєш порожнечу. Встановити межі для тебе – це як зрадити. Сказати «ні» здається злочином. Але ці риси не твоя суть. Це стратегії виживання, які ти засвоїв, коли не мав вибору. І хороша новина в тому, що їх можна розучитися, але для цього треба перестати поклонятися своїй силі і почати поважати свої рани. Спитай у своєї внутрішньої дитини: Що тобі було потрібно тоді, чого ти не отримав? Ти можеш почути: мені потрібно було, щоб хтось сказав, що це не моя провина. Мені потрібно було гратися, сміятися, бути вільним. І тоді, повільно, ти починаєш давати це собі. Не для того, щоб виправити минуле, а щоб припинити його переживати. Ти перестаєш шукати батьків у партнерах, плутати тривогу з інтуїцією, тікати від себе. Як сказав Карл Юнг, немає шляху до свідомості без болю. Люди зроблять усе, щоб уникнути зустрічі зі своєю душею. Але зцілення – це саме ця зустріч. Це повернення до всього покинутого, сором'язливого, наляканого. Твоя зрілість ніколи не була проблемою. Проблема в тому, що в тебе не було вибору. Але тепер він є. Ти можеш обрати м'якість, відпочинок, чесність. Ти можеш перестати керувати чужими емоціями і почати слухати свої. Це не станеться за одну ніч. Будуть моменти, коли ти знову відчуєш себе тією дитиною, яка мусила бути сильною. І це нормально, бо в цьому суть – дозволити цій дитині повернутися додому, дозволити їй плакати, гратися, бути видимою. Ти не зламаний, ти стаєш цілим. І, можливо, вперше ти виростаєш правильно, не через тиск, не через страх, а через правду. У тебе не було дитинства, але в тебе є майбутнє. І цього разу ти сам пишеш його історію.